Розказую історію. Я грала собі в Брукхевен, і тут підходить до мене дівчинка. Вона написала мені: "Давай дружить", а мама мене якраз позвала їсти. Того я ніяк не могла, того я сказала: "Вибач, ні, я зараз вообще виходжу з Роблокса". І вона така: "В смысле ти дружити зі мною не хочеш?" Я кажу: "Ну, не хочу, бо якби в мене діла якби, і тим більше я вже сказала, що я виходжу з Роблокса". Ну ні, до неї не дійшло. Давай орати. Вона написала, що зараз позове свою сестричку. Свою сестричку, таку ЛПшку, ну, типа слей. Вона так именно написала. Ну і, конечно же, я казала: "Ну окей, зови свою подружку ЛПшку, там пікмін, якби", і вона, ну і в итоге я сказала мамі, що хай щоб почекала трошки, бо я якби, ну, хочу дочекатись самого епічного момента. Угу. В итоге до неї прийшла та подружка і оказалось, що це моя подружка. Я така: "Привіт, привіт, Поля". Я така думаю. І короче говоря, вона каже: "В смысле, ви що, знакомі?" Я думаю: "Ну да, це моя подружка". Ну, а Поля мені каже: "Вибач, но я подружилась з цією дівчинкою, і якби я не хочу, якби вже з тобою общатись, бо ти мені не інтересна". Я думаю: ого, вона отмазку придумала. Я кажу: "Ну, в общем, ладно, розбирайтесь тут самі". В итоге вона каже: "Почекай". Я думаю: ну що ще ви хочете?
І та девочка написала: "Ну, если хочешь, можешь добавити до друзей". Я думаю, вибач, но я таких подружок якби не хочу. Ага. В итоге ми порозходились. Вона зайшла в іншу карту, ну а я просто вийшла з Роблокса, так як на мене чекала мама. Ось така історія сталася в мене. Пишіть свої історії в коментарях. Пока!